Американські партнери зацікавлені саме адресної допомоги туди, де найбільше складно. Віталій Дубіль сам з України, з Дніпропетровщини, як ніхто інший розуміє важливість саме підтримки Дніпропетровщини.
Отримали шість апаратів і два крісла для того, щоб ще більше заготовляти кров і забезпечувати компонентами крові наші лікарні і наших військових.
Ми отримали і рукавички, і медичні халати, витратні матеріали. Це дуже нам допомагає в економіці нашій і буде дуже необхідно для наших пацієнтів.
Получили допомогу від американських партнерів. Ми дуже їм вдячні. В такий скрутний час це дуже допоможе для реабілітації наших українських дітей. Коробок більш ста. Ще багато обладнання. Ось бігова дорожка, тренажер, масажне крісло, вертикалізатор для реабілітації дітей та підлітків.